Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Цього разу хочу почати із Білорусі. Доходять звідти певна інформація, доволі тривожна. Можете розповісти, що там взагалі відбувається?
Те, що там відбувається, поки що не зрозуміло і самим білорусам, якщо чесно. Але фактично зараз ми бачимо накопичення мобілізованих, які росіяни вже на сьогодні стягнули близько десяти-дванадцяти тисяч. А як говорить наш Генеральний штаб і наша розвідка, вони планують там зосередити близько сімдесяти тисяч людей. По-перше, це мобілізовані і техніка з ними. І, судячи з цього, у Білорусі зараз такий буде великий полігон. Росіяни стягують туди і техніку, і людей, і навчати їх, перенавчати їх вони будуть саме на території Білорусі. А річ у тому, що в Росії в дев'яності, в нульові роки багато полігонів були просто продані цивільним людям. І зараз, коли почалася ця мобілізація масова, у них немає територій, де б вони могли робити бойове злагодження і перепідготовку, і підготовку мобілізованих.
Як думаєте, це загрожує новим вторгненням на територію України саме з території Білорусі?
Ну, звісно, що угруповання в сімдесят тисяч, воно має наступальний характер, і це незважаючи на білоруську армію. Білоруська армія може виставити п'ятнадцять-шістнадцять тисяч вже зараз, а якщо вони за зиму почнуть мобілізацію, вони зможуть виставити теж досить багато, але все це буде тільки березень-квітень наступного року.
Також цього тижня була інформація про закупівлю Сергієм Притулою, вірніше його фондом, нових броньованих машин «SPARTAN» у, здається, Великій Британії. Що це взагалі за машини такі?
По-перше, вони не нові, це машини сімдесятих років. Це бронетранспортери і машини на їх базі, які були основою британської армії в сімдесяті-вісімдесяті роки. Це машина, ну, десь, якщо порівняти з тим образцями, які є на озброєнні Збройних сил України, це приблизно ем те ел бе. Це ем те ел бе і машини на його базі дуже цікаві. Це самохідна протитанкова ракетна установка і, наприклад, зенітна ракетна установка «Стормер», які вже поставлялися до України в рамках допомоги. А ці бронеавтомобілі і бронетранспортери, вони зараз знаходяться на зберіганні, і вони вже закупалися цивільними. В частності, це був фонд Петра Порошенка, який закупа-, закупляв такі машини, і там річ йшла тридцять-сорок машин. І зараз, якщо з Притула буде, ну, купить ці машини і вони прийдуть до Збройних сил, це близько ста-ста двадцяти машин будуть на озброєнні зе ес у.
Що взагалі можна сказати зараз про ситуацію на фронті, на Донбасі, на південному напрямку?
На Донбасі продовжуються бої, бої дуже потужні, Росіяни намагались перейти цього тижня на наступ під Вугледаром, але вони почали наступ на Павлівку. А якщо розуміти географію цього міста, Павлівка знаходиться в низині. І тому о, з Вугледара наші військові, вони прострілюють всі комунікації, і наступ він фактично захлинувся. На Херсонському напрямку, який цікавить зараз більше всього, там, на жаль, наступ він дуже, ну, дуже малими темпами пішов, тому що два тижні вже йдуть дощі. Польові дороги, якими наступають українська армія, вони повністю розмокли. І тому, якщо звертали увагу, за цей, за цей тиждень буквально або два, або три населених пункти офіційно було заявлено про їх звільнення. І це, зважаючи на темпи, які були того місяця, або, наприклад, у серпні, це дуже і дуже мало. І це очевидно, поки буде така погода, наступальний порив української армії, він буде мінімальним.
Тобто можна сказати, що зараз знову відбувається фактично оперативна пауза, так?
Оперативна пауза, яку обі сторони використовують для того, щоб підтягнути нові сили, або зі сторони росіян вони зараз роблять лінію оборони вже по Чорнобаївці, вже по Херсону.
Якщо говорити про прогноз на наступний тиждень, що можемо побачити?
Якщо дивитись на погодні умови, то, скоріш за все, ми бачимо таке ж багнюка, таке ж неможливість повноцінно наступати і перехід до такої контрбатарейної боротьби. Росіяни масово стали використовувати, до речі, дрони камікадзе. З нашої сторони все більше і більше хаймарси. Хаймарси перейшли вже не одним пусковою установкою, а два, три, чотири, це тобто нанесення масованих ударів.